Найстарший мешканець Ковельщини Петро Баранський цього року відзначив 102 роки. За своє життя застав війну, голод і знову війну. Вивчився на токаря, працював головою колгоспів, очолював фінвідділи районів, а на схилі літ відкрив у собі талант. Відтоді понад 30 років співав у хорі. Але через проблеми зі здоров*ям довелося поставити це хобі на паузу. Проте нині він має дві найголовніші мрії – заспівати в хорі знову і дожити до перемоги України над агресором.
Мешканець Любомля Баранський Петро Гнатович в січні відсвяткував своє 102-річчя. Народився в селі Варишин Люблінського воєводства, Польща. Згодом сім'я переїхала до України на Черкащину, якраз в той період, коли там лютував голод.
Під час окупації ми в колгосп заганяли, в колгоспі, в городній бригаді працював. Пам'ятаю, що люди були голодні, вмирали, не було кому хоронити навіть. Вижили, вижили. Значить, після цього батьки мої ще туди приїхали. Приїхала жінка Хрущова в село за Бугом. Там тітка була замужем, виступала перед людьми, особливо перед молоддю, щоб їхали сюди на Україну, тут хати готові, все готове, їх ждуть. Але того не було, це все було брехня.
Згадує, що з Черкащини на Volynь йшов пішки кілька тижнів. Разом зі знайомим звідти гнали корів, бо ж в ті часи в таку далеку дорогу гроші, виручені за них, було б нести небезпечно.
Батько привіз дві корови. Я кажу, ти гроші не продавай, тобі гроші вкрадуть, тоді банди були сильніші, трудно було зберегти гроші. Значить, не продавай, кажу, я зажену. Він мене перевів через Дніпро, батько, а батько був без руки в мене, був з Першої світової війни.
Перед війною він встиг вивчитись на токаря. Згодом призвався до армії, пішов на війну. Але після війни своє життя пов'язав з фінансами і управлінням. Керував колгоспом в Рожищенському районі, головував Затурцівській сільській раді. Там і зустрів свою долю по імені Софія.
А там була жіночка, яка була в Німеччині з сестрою, з братом, і вона в Австрії. Я Прийняв її на роботу, разом працювали і вженився на ній.
Після затурців Петро Баранський працював завідувачем фінвідділу в Шацькому районі, але осіла сім'я, збудувавши цей дім саме в Любомлі, де працював директором контори по заготівлі худоби. Разом з дружиною прожили душа в душу понад 50 років. Нажили двох дочок, внуків, правнуків. А вже на пенсії чоловік захопився справою, яка аж ніяк не пов'язана з фінансами чи цифрами. Це співи. Відтоді є багаторічним учасником ветеранського хору «Осіннє золото».
На пенсії, щоб не скучати, дружина не хотіла, бо там жінки було, багато було, все покинь, на що вона тобі потрібна, доробив до пенсії і так далі. Ні, я таки полюбив той хор, співав 35 років.
Понад 15 років тому дружини не стало, діти роз'їхались далеко, тож колектив хору – справжня віддушина для Петра Гнатовича.
Він хоче співати і хоче, щоб люди там були задоволені. Яка ціль хору? Щоб ті люди, які пішли на пенсію, там молодші до 60 років немає, всі пенсіонери. Щоб ми зустрілися, щоб поговорили. Багато ж лишалися самі. Або жіночка лишилася сама, або чоловік самий. Зійдемося, поговоримо, поспіваємо десь годинки дві.
Петро Баранський каже, секрет його довголіття полягає в любові до спорту і відсутності шкідливих звичок.
І не пив майже горілки, майже не пив. Якщо випив, так в міру для компанії пару грам.
Нині в планах довгожителя повернутися до хору, а ще має найголовнішу мрію сьогодення.
Тільки хочу, щоб ще при Україні, при рідній, вірній такій Україні прожити би ще прожити, щоб прожити. Люблю Україну страшенно.
Юлія Остапович з Любомля для новин на часі.